Друзі, привіт! Це черговий випуск мого неідеального щоденника. Мене звати Аліна і я консультант з усвідомленості. І сьогодні я хочу просто поділитися з вами одним епізодом мого життя, епізодом мого дня, коли я відчувала себе наповненою, натхненною та щасливою. Це було сьогодні вранці, коли я відвела дитину до табору, а після цього я прогулялася парком. Це парк в центрі міста, де є озеро, дуже таке красиве, там фонтан працює, і навколо озера ростуть верби. Такі чудові, великі. І я йшла, я дуже часто гуляю цим парком, коли йду після табору додому, але цього разу я помітила сосну, яку я раніше не помічала. Вона росте прямо біля озера. І мене потягнуло до неї. Я сіла внизу, прислонилася до дерева. Воно росло просто біля озера. На озері плавало дуже красиве рожеве латаття. Я раніше такого не бачила. І воно плавало цим озером. Навпроти мене працював фонтан. І я просто сіла, і я почала роздивлятися все, що навколо мене. Ці рожеві квіти, це озеро, голки сосни і промені сонця, вони відбивалися від води, і сосна просто мерехтіла уся. Навколо мене ходили люди, десь поруч дідусь ловив рибу. І я просто дивилася на це все, і це все було таке гарне, таке яскраве. Потім я закрила очі, і я прислухалася. І навколо мене стояв такий гул. Було насправді доволі шумно, тому що це шум фонтану, це якісь краплі води, люди ходять навколо, шум автівок, такий гул міста. Але поряд з цим якісь бджолки, якісь мушки, знаєте, шелест листви, купа звуків, і вони всі окремо і водночас разом навколо мене. І вони огортають мене. І я відчула себе частиною цього всього життя навколо. Я відчувала, як сонечко гріло моє тіло, як моя шкіра нагрівалася променями, як вітерець обдував мене, як я сиділа на землі, вона була Трохи волога, трохи тепла. Такі, знаєте, навіть не дуже зручні відчуття, але все ж приємні. І як по руці поповз муравей, <laughs> як он, мушка, поповз по моєму пальцю, я його скинула. І от ці всі відчуття дуже різні, вони всі навколо. Тобто це так наповнило мене відчувати, просто бути в центрі подій, але при цьому бути в якоїсь такій внутрішній пустоті і наповнитися усіма цими відчуттями, просто чути, бачити, відчувати запахи, запахи води, запахи повітря, все це навколо, і воно таке все гарне. І я просто зупинилася і відчула це. І саме в цей момент відчула, яка я жива, яка я присутня. Оцей момент усвідомленості, оце те щастя, якого я постійно шукаю, якого я потребую, тому що щастя просто бути, відчувати себе і відчувати світ, в якому ти належиш, який є частиною тебе, а ти є частиною цього цілого. І я потім йшла містом, і мені так хотілося танцювати, я музику ввімкнула в навушниках, і з мене просто перло, <laughs> з мене оце виходило оце відчуття задоволення собою, задоволення життям. Це момент, він пройшов і він вже не повториться, не буде цього моменту, не буде такого дня, не буде таких відчуттів. Будуть теж гарні, але інші, будуть гірші, будуть кращі. Але саме цього моменту вже не повториться. І я просто хочу, щоб кожен з вас міг одного разу зупинитися, озирнутися і відчути себе частиною цього життя. І якщо ви навчитеся зупинятися так хоча б раз на день, ваше життя дійсно стане більш повноцінним і більш наповненим. От така вправа, таке завдання від мене. Просто спробуйте. Спробуйте робити це і спробуйте відчувати. Дякую за увагу і до завтра!